Письменник Сергій Жадан представив у Полтаві свою нову книгу "Життя Марії". Це поетична збірка, до якої, крім власної творчості автора, увійшли його переклади робіт польського есеїста Чеслава Мілоша.
Те, що вам вважається, вам здається якоюсь чеснотою твору, кимось іншим може сприйматися як недолік певний твору. І, відповідно, при перекладі ці ж речі теж вони можуть по-різному сприйматися. Я загалом завжди притримуюся цієї концепції, що переклад має бути максимально точним. Навіть якщо тобі щось не подобається в оригіналі, навіть якщо тобі, у тебе, як у перекладача, є величезна спокуса щось поправити, покращити, дописати.
Письменник розповідає, що "Життя Марії" – своєрідний щоденник про любов і ненависть. Книга написана за досить короткий час. Автор працював над нею протягом року. Проілюстрована вона знімками, зробленими безпосередньо Сергієм Жаданом та дизайнером Іллею Павловим. Познайомитися із митцем та послухати деякі твори із "Життя Марії" завітали і юні митці, і викладачі, і просто любителі поетичного слова. Хоча роботи Сергія Жадана вперше вони прочитали кілька років тому, до цього часу пам'ятають, які поезії змусили їх захоплюватися автором.
Перше знайомство пам'ятаю як ніколи, адже воно назавжди змінило моє сприйняття літератури. Я їхав в потязі і читав його збірку віршів. Здається, це була «Марадона». І там Харків, напружена <laughs> криміногенна ситуація. І я подивився, вау, це круто. І з того моменту почав читати як вірші, так і прозові твори.
Коли прийшла навчатися в педагогічний університет, факультет журналістики, то нам було завдання читати есеї. І перше, що я потрапила, це есеї Сергія Жадана. О, я придбала книгу «Декамерон», там, де саме було представлено есеї, ну, як і творчість Сергія Жадана. О, мені от саме напис, ну, саме написання дуже сподобалося.
Вирішив прийти насамперед сюди, тому що це людина, яка здобула в своєму житті вже певних успіхів, певних успіхів насамперед у творчій діяльності. Мені цікаво від нього отримати насамперед досвід і, можливо, я візьму якесь натхнення від нього.
"Життя Марії" Сергій Жадан презентує у тридцяти трьох українських містах. Після всіх обласних центрів нашої держави він відвідає і прифронтові міста.